Гроші, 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 гроші. Де взять гроші, гроші? Як ви зрозуміли, ми сьогодні поговоримо про гроші. Вже дуже скоро будуть performance review, де нам потрібно вже приходити до наших директорів, менеджерів, керівників і питати про зарплати, про підвищення зарплати. Є одна проблема: QA не вміють говорити про свої досягнення. Банально, ми приходимо до нашого керівника і кажемо: "Я писав тест-кейси, я відкривав TestRail и, запускав test run и, дайте мені плюс 300 доларів". Ні, так працювати не буде. Я вам пропоную зробити іншу історію. Пробуйте підхід результат результату. Те, що ви писали тест-кейси, те, що ви ганяли регресію, те, що ви там щось автоматизували, це банально ваші дії. Який же все-таки якісний результат ваших дій? Я пропоную звернутися до класичного трикутника. Ви можете говорити про те, що ви щось зекономили. Наприклад, ви знайшли критичний баг перед релізом, і ви зекономили енну кількість грошей та репутацію компанії. Ви могли говорити про швидкість. Ви автоматизували регресію, і тепер ви виконуєте ваш регресійний suite не 5 годин, а 45 хвилин. При цьому ви зменшуєте time to market. Ви ще можете говорити і про якість, коли ваші дії, зміни в процесах, комунікаціях, знаходження дефектів на ранніх стадіях призводять до зменшення критичних дефектів та інцидентів на продакшені. Ми можемо сказати, що ось дивіться, наш продукт став якісний. Саме на ці приклади і аргументи може звернути увагу ваш керівник і вирішить, що, ну, напевно, потрібно підвищити вам зарплату.